Символ крові та невмирущого роду – калина. Тепер її кущі височіють перед фасадом Полтавського ліцею номер тридцять два «Європейський».
Ця Калинова алея, це все, всі наші побратими, посестри, тобто тут нема своїх, чужих, всі, всі свої.
десятого травня у Полтаві заклали Калинову алею пам'яті. Висадили одинадцять саджанців. Кожен з них на честь загиблого захисника України. Долучився до висадки кущів і Юрій Левковський. Говорить, тепер на цій алеї пам'ять і про побратима, випускника ліцею Олександра Булата.
Згадую, да, шеврон, згадую, як це все починалось, як ми, да, ні з чим їхали зупиняти. На війні там буває, знаєш людину день, а таке відчуття, що ти його знаєш з дитинства. Я то не день знав.
Закладення Калинової алеї – це ініціатива ліцею та рідних, чиї близькі загинули на війні. Тепер тут вічна пам'ять і про випускника тридцять другого ліцею Максима Краснокутського.
Максим Краснокутський, який став добровольцем, як тільки йому виповнилося в дві тисячі двадцять другому році вісімнадцять років, і він загинув, а практично не бачучи життя. Мріяв бути відомим музикантом.
За два роки війни випускниця ліцею Ірина Шматко поховала двох найближчих людей – маму Наталію Стрибкову та чоловіка Олександра Шматка.
Тому що я бачила, що це дійсно класно. Вона приїхали сюди, то мені було десь.
Тепер на цій алеї два живих символи про них.
Тоді, коли ми з чоловіком зійшлися, моя мама боялася всього, що стосується війни. Просто як звичайна цивільна людина боїться всього, що пов'язане з війною. Але вийшло так, що все одно її життя було пов'язане з війною, тому що мій чоловік військовий, вона також вийшла заміж за військового.
Ірина Шматко згадує, після цього мати переїхала до Маріуполя.
Це, я думаю, це було раніше, але у мене...
У неї була можливість виїхати звідти після окупації, проте вона лишилася.
Коли почалась вже нехватка медиків, нехватка рук, вона почала ще виконувати обов'язки медика. Потім ще й кухарки обов'язки виконувала. А далі вона мені казала: доць, я берусь за все, що можу братись. Я не берусь тільки за зброю, тому що я не знаю, як, як найефективніше з нею працювати.
Біля самої алеї встановлена дошка з ку ар-кодом. З його допомогою можна побачити інформацію про кожного із одинадцяти загиблих.
Нам хотілося, щоб не просто це були кущі, а кожен кущ – це є символом конкретної людини, конкретного героя. Звісно, ми не виставляємо таблички. Я думаю, рідні, а їм це важливо, вони будуть знати, які кущі калини саме символізує їхню рідну людину. От. Але тут можна прочитати інформацію про всіх, якщо сканувати ку ар-код.
На алеї висадили одинадцять саджанців. Усі вони – пам'ять про загиблих захисників і захисниць у російсько-українській війні, долі яких пов'язані з навчальним закладом.